Я, Рим і пригоди кишенькових крадіїв. Початок великої подорожі. Привіт, народ! Ну нарешті я в Римі. Так, після довгого шляху з рюкзаком на спині, який я тягнув як Шварценеггер, я тягнув цілий вертоліт у командо, нарешті приїхав. І перше ж враження: тут жарко, гамірно і красиво, як на листівці з магазину «Сувеніри з Італії». Але почну з самого початку. Першу неділю кожного місяця в Італії безкоштовні усі музеї. Просто подивіться, яка черга, щоб зайти подивитися в Колізей.
It's very old. Do you play basketball?
No, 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 you no.
Man, you look why Africa, bro. You know why?
<laughs> Sì, sì, grazie.
Look, you know, simple for me, brown, brown. Where are you from?
Ukraine.
I want for your lady.
No, no, grazie, non so.
Don't worry, bro.
No, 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 no. <laughs> Ciao, bello. А тут, до речі, безкоштовна водичка. Знаходиться одразу ж біля Колізея, ось цей от римський форум. Такі, а, така велика арка. Можна кожен бажаючий, хто відчуває спрагу, випити освіжаючої холодненької водички. Колізей величезний. І це не просто арена, це як стадіон, де не грали в футбол, а влаштовували гладіаторські бої. Друзі, колись тут реально вирішували долю людей. Виживеш чи йдеш далі. Ні, ну вибачайте, шоу повинно тривати. І всі ці камені, арки, проходи, я там просто загубився аж тричі. Е, біля Колізея є ще одна фішка, це арка Константина. І виглядає наче прототип для весільної арки, тільки в античному стилі. І біля неї всі стоять, позують, а я як справжній інстаграм-блогер ловлю кадри знизу вгору, щоб зробити ніж ме-, ніс менший і атмосферу більш епічною. І ще одне. Вода. Друзі, Рим – це місто фонтанів. І не тільки Треві, а ще й прості вуличні джерела. Безкоштовна вода, вона дуже смачна, але черга до них, як у нас в магазині за ковбасою. І я не жартую. Усі стоять, наповнюють пляшки, хто з літровою, а хто з п'ятилітровою каністрою там стоїть. Вода в Італії – це святе. Але що там Колізей? Я ще не все побачив. Після цього я подався до пам'ятника Віктора Еммануїлу Другому. Це така біла махіна, що видно з півміста. І кажуть, італійці його називають весільним тортом. І я їх розумію. Білий, блискучий, багатоповерховий, з кіньми зверху. І хочеш гарні фото, то тобі точно треба йти туди.
А далі просто на дах. Я піднявся ліфтом, бо хто я такий, щоб дертися пішки туди. І вид з даху просто неймовірний. Видно Рим як на долоні. Я знімав, знімав, знімав і ще раз знімав. А ще там є також дуже цікавий музей. Маленький, але атмосферний. Картини, статуї, зброя, вся ця класична естетика в кожному куточку цього епічного давньоримського містечка і столиці, яка називається Рим.
Щоб ви розуміли, треба жити так, щоб після вашої смерті в музеї лежали ваші піжамні штани в якомусь музеї в Римі.
І я знову в дорозі. Йду, друзі, Рим – це не тільки камені і музеї, це ще й натовпи. Людей більше, ніж у маршрутці у вашому місті в Україні в саму годину пік. І всі з камерами, селфі-пальцями і з тими самими трьома фразами «Where is Colosseum? Do you speak English?» і «One photo, please». І ось я біля фонтану Треві, красивий, величний, легендарний, але наблизитись до нього – це як спробувати потрапити на концерт Бйонсе без квитка. Людей ну просто море, і кожен хоче кинути монетку. Я ледве пробився, кинув монетку, бо е, дріб'язку ще на той момент не було, то довелося кидати євро. І загадував бажання. І тобто ще от я їх кинув аж дві монетки, тому що з першого дубля не вийшло. І щоб завтра також я встиг побачити хоч половину міста, потрібно ж одразу йти далі. І після Треві сюрприз. Мене намалювали прямо на вулиці у стилі шарж. Я вийшов трошки схожим на суміш Елвіса з Джеком Горобцем, але це було весело. Артисти і музиканти – це душа Риму. Хтось співає О соле міо, хтось грає на скрипці, хтось малює, і всі з душою. І потім я аж добрався до Пантеону. І це не просто храм, це справжня машина часу. Купол гігантський, а всередині магія світла і архітектура, яка змушує дивитися вгору і забувати про все. Тут я й перекусив. Поруч було кафе, замовив пасту. Ну а ціни я вам показав трішки пізніше, а може й раніше. Ну не як в Макдональдсі, але дуже смачно. Італійці знаються на їжі. Це провірено вже багатьма роками.
Після того, як я наївся пасти біля пантеону і кинув монетку у фонтан Треві і ще одну, щоб точно спрацювало, я знову пішов бродити. Знаєте, Рим – це не місто, це марафон. Тут кожна вулиця – це історія, кожен балкон – це сцена для романтичної драми. І кожен також пішохід або турист, або кишеньковий актор із претензією на Оскар. І замок Святого Ангела. І це, це не тільки замок, а й трошечки фортеця, трішки музей і трішки бастіон для папи. Міст для нього як вхід у сказку. І навіть тут було дуже багато людей. Він був кам'яний цей міст, старовинний, із янголами по обидва боки. Я йшов як у кіно, повільно, із камерою, із захватом, із кавою у руці. Дуже важливо в Римі ходити з кавою, тоді виглядаєш як просто місцевий або просто як журналіст. Тому я не відбивався від ролі. І сам замок виявився цікавішим, ніж я думав. Всередині експозиції, вузенькі ходи, навіть справжні туалети шістнадцятого століття. І, звісно ж, тераса на гору, з якої видно Ватикан, білий, благородний і тихий. А далі, ну ось він, Ватикан. Друзі, це не просто країна, це як фінал серіалу «Ігри престолів», тільки без драконів, хоча священики іноді схожі на магів. І площа Святого Петра, вона величезна. Я вперше побачив її десь років п'ятнадцять назад. І одразу ж в цей раз також подумав, а де папа? Він, звісно, не стоїть на площі і не махає зранку туристам, але кожен другий турист все одно піднімає голову і каже: ой, дивися вікно, може він там точно колись вийде, но я зроблю фотографію на всякий випадок. Далі я зайшов до базиліки, і от там уже реально захоплює дух. Височенні стелі, мармур, позолота, купол, який ніби тримає небо, а ще величезна кількість охорони. Ватикан дуже організоване місце, може навіть і занадто. Я шукав ікону Святої Софії, вона пов'язана з Україною, і кажуть, її часто приходять побачити українські паломники. І от коли я знайшов її, мене прибило на емоції. В центрі чужої країни частинка дому. Стояв, дивився, і в голову крутилася пісня, наприклад, «Червона рута» в органному виконанні. Дуже було епічно. Ну а після святого грішного, тобто прогулянки на катері, я записався на приватному міні-поїздку Тибром, і катер не такий, як у кіно, не з шовковими подушками, а з пластиковими сидіннями і трішки хриплим гідом. Але враження – вогонь. Вечір, вогні, вода, легкий вітер і я як герой фільму «Євротур», тільки без проблем на кордоні.
І під час подорожі капітан сказав, що Рим щороку відвідують понад десять мільйонів туристів. І я серед них, один із них, один із мільйонів, хто кинув монетку у фонтан, з'їв піцу і лишив частинку себе в цьому божевільному красивому місці. Заселення в отель далі було.
І, до речі, на питання, де я е, ночував цього разу в Римі, я ночував в готелі Antica Dimora delle Cinque Lune. Ось так воно називається. Ви можете його знайти. Доволі непогано знаходиться, я вам зараз покажу, де. Ближче, як йти до Базиліка Святого Петра і Ватикану. Доволі непогано. За, за номер на сайті на букінгу я перевіряв ціни, було коштувало сто дванадцять, а я заплатив е, налічкою, кешом, заплатив сто десять, плюс сніданок і плюс не робили оці от, е, документи, бо тому що коли вони роблять ці карту di soggiorno, вони ще беруть плюс п'ять євро, а цей раз не взяли. Тому я зекономив, ну, порядку десяти-дванадцяти євро ще на цьому. Консьєржі і на рецепції адміністратори дуже привітні, завжди усміхаються, допоможуть вам е, з будь-якими питаннями, куди піді, куди піти, куди що подивитися, де можна зекономити, на якихось цих е, музеях і так далі. Доволі привітні, мені сподобалося. Сніданок включно, зараз іду, я вам покажу ще на цьому готелі на даху ще є дуже непоганий вид, де можна робити також аперитив або вечері. І не лякайтеся, тут сходів також немає, тому що можна скористатися ліфтом і піднятися. І сто євро, рахуйте, сто десять там. Е, дуже непогана ціна, як можна сказати. Тому що я, да, я бачив, що є і, і, і отелі, і подешевше, но я раз вирішив пошикувати і взяти ось в такому отельчику. Дуже гарно. двісті п'ятий номер я зняв. Ось сюди прикладаємо карточку, двері відкриваються. Ми ось так от заходимо. Бау! Так, засовуємо сюди обратно карточку, світло включається. Е, вже одразу ж скажу, що в Римі дуже спекотно, е, на порядок п'ять градусів плюс, чим в інших областях. Ну, зате я як перевіряв ці отелі, щоб був аріакондиціонатор, ці кондиціонери. Тут можна виставляти на різні градуси. Ось так от. Тут він виключається, включається, виключається. Дуже все просто. О. Ось він тут знаходиться. Вигляд, звісно, номер не прям такий привабливий. Тут про...
Ось так от воно виглядає. Ну, не дуже прям так аж супер, супер елітний отель на такому цьому. Ну ладно. Для мене одного тут супер ліжко здорове, бо я сам метр дев'яносто п'ять, тому ліжко мені потрібно не маленьке. І це прям, ну, в тему. Що тут ще є? Тут є і різні покривала, вдруг що, сейф, холодильник, і тут даже нам поклали дві бутилочки водички. Так, далі. Подивимося, що тут ще є. До речі, ванна кімната доволі просторна. Ось, і якщо посудити, ось це, це все, це весь номер. І ще я вам зараз покажу, подивіться просто, яке дзеркало. От як воно прибли-, приближує. Ну, супер велика голова в мене стає. Я перший раз бачу таке дзеркало, от реально. Так, тут є фен, тут у нас є сувеніри додому, <laughs> стаканчики, ну, ну таке, більш таке простеньке. Душ доволі непоганий. Я от, мені, мені сподобався. І все тут і біде, як завжди, в європейських готелях, туалет, все, все чистенько. Я як ще заселявся, то номер ще був не прибраний, але я сказав, що можете прибирати спокійно, тому що я аж ввечері прийду, тільки щоб переночувати і все. Я все, весь остальний час був, е, займався своїми справами і дивився е, з місто Рим. Е, телевізор доволі непогано, тільки один момент, що я помітив, що як, коли я лежав тут, то не дуже добре було видно. Не знаю. Ну, ось і все. Такий от непоганий маленький компактний отель. Один-дві людини, це прям, прям супер. Прям супер. Да, є більш просторніші, більш дорожчі, але навіщо витрачати, якщо тільки буквально тільки щоб переспати цю ніч і все. Ну, мені сподобався, мені сподобалося. Ну, типу, я би б не сказав, що я десь був в кращих номерах, чи я був в гірших номерах, щоб більше економити. І за шістдесят євро, за п'ятдесят євро. Ну, це доволі такий, за свою ціну, щоб сказати сто, скільки я заплатив, сто десять чи сто, не пам'ятаю. Е, то це звичайна ціна, наприклад, для Рима. Тому що Рим — це столиця Італії. Ось. Тому, я думаю, прям вартує усіх цих грошей. Це п'ятий етаж. Ось я вам зараз покажу цей шведський стол, сніданок, який включено в цей. Ну це ще не все. Тут ще є ось такий от солоний сніданок, що ти можеш вибирати все, що хочеш. І тут на вулиці, зараз я вам покажу дуже гарну привабливу терасу. Ось вже чайка нас вітає з добрим ранком.
Сьогодні трішки пасмурно, але думаю, що зараз бистренько поснідаю. І не так уж буде все сумно. Но доволі непогано, до речі. Передавало, що буде дощ сьогодні. Ну, не знаю, подивимось. Надіюсь, що не буде. І ось я звик до такого солодкого більш е, сніданку. І я буду сьогодні снідати не один. Ось тут в мене такий друг з'явився. Зараз ми будемо <laughs> снідати разом.
Рим, він просто такий, який і є. Я знімав відео про номер, показував душ, працює, до речі, і фен також працює. Сейф нічого туди не клав, але відкривав і закривав чисто для відео. А ще зранку на даху круасани, кави, соки і чайник, який кипить зі звуком літака. Ну просто ідеально. Наступного дня я подався до іспанських сходів. Так, тих самих, які у кожному фільмі людей повно. Всі сидять, фоткаються, хтось читає, хтось обіймається, а я просто стою і думаю, чому вони іспанські, якщо ми в Італії. Виявляється, поруч іспанське посольство, от як воно називається. Ну, окей. Ну а ще П'яца дель Пополо, велика з обеліском і левами, а також парасольками і туристів, які намагаються сховатися від сонця. Тут я зробив селфі з голубом, він сам, до речі, підлетів, ну чесно, я його не заставляв. І послухав музиканта, який грав на флейті щось між Моцартом і Джастіном Бібером. Ну а далі я повернувся до фонтану Треві. І увага! Фонтан без води.
Це я зараз потрапив на те, що спускають усі ці, весь цей фонтан. Ну, все рівно дуже багато людей. Вони чекають, поки зараз запустять і будуть пускати, щоб сфотографуватися. Ось там вони фотографуються усі. І кидають ці монетки. Я не знаю, куди вони їх, потім десь в якусь дирку вони спускають. Там десь їх рахують, скільки монет назбирали. От саме найбільше людей, саме туристів, це от біля фонтана, Пантеона, е- і ще біля Колізея. Набагато більше в Колізеї людей, чим тут. Це, і там дуже багато цих приходять, пристають там з водою, з фонариками, е- з веєрами і так далі. В Римі дуже багато різних крамничок, де можна придбати, ну, все. От від, від магазину Формули один до лікерів, там з дині, з лімона, різні сувеніри по одному євро і так далі. Дуже багато також музеїв, які в основному платні, а безкоштовні тільки в неділю першого числа першого місяця. Тобто перша неділя місяця завжди безкоштовно в Римі. І що б ще хотів додати, що ну, в основному, в основному
І коли неділя і дуже багато е, таких відкритих музеїв, дуже велика черга, дуже. Е, тому я не знаю, чи якщо варто, можливо, в інший день, щоб більш було, як вони кажуть, транквіло, можна заплатити навіть і тих п'ять-десять євро і пройтися, і більш спокійніше все обійти і передивитися. Ось, наприклад, якісь лімони є.
Я так і сказав, чого це, але потім побачив табличку «Технічне обслуговування». Приїхали люди з відерцями, чистили дно від монет, і я так собі подумав, хтось сьогодні стане просто мільярдером. І от я заходжу в український магазин у центрі Риму. Борщ у банках, сало у вакуумі, гречка сім євро за кілограм, аж сльоза на око навернулася. Також купив е, морозиво ескімо, трошки хлібців з маком і пісню «Ой на горі» в голові просто лунає кожний раз. Приємно знайти шматочок дому так далеко, а саме в Римі. Ну і нарешті повернення до Колізею, але вже з квитком вісімнадцять євро, і я офіційно гладіатор.
І ще обов'язково, коли будете заходити о, через Колізей, Ватикан, от вас будуть перевіряти оці металошукачі. Тому зброю, там навіть напої дуже ретельно перевіряються і різні метали.
Всередині зовсім інше враження, коли ти там просто стоїш одне, а коли заходиш всередину і бачиш арку, підземелля, місця для глядачів, оце просто масштаб, уявляєш? Як усе колись гриміло, кричало, лилась кров, ну а тепер туристи з парасольками і селфі-палками. Ну це просто прогрес.
Пластикова голова Цезаря за сто п'ятдесят євро. А тут пластиковий колізей за десять євро. Хочете теж таке?
Форум поруч із Колізеєм. Коли ви купуєте квиток е, у Колізей, вам відкривають ще й вхід туди. Тут руїни стародавнього Риму, колони, базиліки, залишки храмів і також катакомби. Якщо у вас є уява, ви тут влаштуєте собі фільм без бюджету. Ну а якщо нема, просто красиво, зелено і сонце пече як духовка на двісті градусів. Ну а тепер катакомби. За Колізеєм є підземелля, я спустився туди ніби в грі Assassin's Creed. Кам'яні коридори, дивні відлуння, історія, що надихає з кожної стіни. Чесно,
Трішки моторошно, але надзвичайно цікаво і красиво. Якщо ви, як і я, любите фільми про пригоди, вам точно туди. І тож перший лайфхак. Якщо ви приїхали до Риму, одразу ж шукайте метро. І не встиг я оглянутися, як біля мене вже хтось, ну, випадково просто втрачає карту, інший запитує дорогу, а третій випадково торкається кишені. Друзі, будьте обережні, тому що в метро в Римі це не просто транспорт, це тренажер для детективів, де потрібно спостерігати, аналізувати і не довіряти. Я проїхав шість зупинок, бо мій вихід був біля барабанний дріб, як ви бачите, Колізей. І я потрапив туди в неділю, а це означає, що половина людства теж просто вирішила приїхати туди в цей день.
Як я казав, що в Римі можна знайти воду безкоштовну майже на будь-якому кроці. От я зараз знаходжуся біля Ватикана, і тут такі от будки стоять з натуральною і з газованою водою. Можна набрати безкоштовно. І в Римі таких джерел є дуже багато.
Сьогодні завітали ось таку піцерію, називається Піца Форум. Ціни, звісно, нормальні, там дев'ять, сама дорожча піца це шістнадцять євро, медіа дев'ять-одинадцять євро. І, в принципі, нормально. Смачна неаполітанська піца з більш товстим коржом. Мені подобається. Якщо повертатися, то тільки сюди. Після усього заслужена піца. Я зайшов у піцерію. Я обрав піцу із салямі, із коржом, а всередині була просто рікотта. Я наївся з пів піци. Друзі, вона була настільки смачна, що я замовив іще одну на виніс. Не судіть мене, я пережив Ватикан, Колізей і катакомби. Я маю право. Отож, після того, як я поїв ту легендарну піцу неаполітанську в Римі, в піцерії, вона була реально божественна. То я хочу зробити висновок і мораль цієї пригоди. Тому що це держава, це місто, це стан душі. І це коли ти сидиш на сходах двохтисячного храму, їси морозиво і розумієш, що щастя, от воно і зараз. Це місце, де ти можеш побачити імператорські руїни і водночас засміятися із жартів вуличного коміка, де ти кидаєш монетку в фонтан і натомість отримуєш не просто шанс повернутися в цілу історію, яку потім будеш розповідати друзям за кавою або борщем. І я щиро сподіваюся, що кожен, хто дивиться це відео, хоча б раз у житті приїде сюди і зловить свій момент, хоча б один раз, бо Рим – це місто, яке чекає на тебе, навіть якщо ти ще не знаєш, що саме сюди ти хочеш приїхати.
Друзі, я дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалась ця подорож, ставте лайк, підписуйтесь і пам'ятайте, життя, воно коротке, але поїздка в Рим – це те, що варте кожної хвилини. Ну а на цьому все. Будьте здорові і щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!